Вже вкотре поспіль вихованці секції боксу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи під вмілим керівництвом їх наставника, тренера-викладача Ігоря Курсіна тішать нас своїми вагомими спортивними досягненнями. З 21 по 23 серпня юні боксери брали участь у другому всеукраїнському турнірі з боксу, що проходив на Закарпатті, де вони стали переможцями і призерами. А 28 серпня хлопці приймали участь у турнірі, приуроченому до Дня Шахтаря у місті Червонограді. А нещодавно вихованці Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи повернулись переможцями із ще одного чемпіонату. З 10 по 13 вересня в спорткомплексі «Колос», що в Іллінцях на Вінниччині, відбувся п'ятий відкритий чемпіонат Вінницької обласної організації ФСТ «Спартак» з боксу серед юніорів 2001-2007 року народження. Участь у відкритті взяв почесний гість, чемпіон світу з боксу серед професіоналів за версією WBC Віктор Постола. У чемпіонаті взяло участь 132 боксери, які прибули майже з усіх куточків України – Тального, Сум, Ужгорода, Івано-Франківська, Миколаєва, Кам'янець-Подільського, Рівного, Житомирщини, Чернівців, Одеси, Броварів, Луцька, Тернополя, Вінниці, Немирова та Іллінців. Радехівщину на турнірі гідно представили п'ятеро вихованців Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи і показали такий результат. Золото у своїх вікових та вагових категоріях вибороли Захар Ференс та Тарас Антонюк. Срібло завоювали Микола Паращенко, Василь Гуменюк та Віталій Лішка. Ми вітаємо юних боксерів та їх тренера з таким вагомим досягненням та бажаємо їм нових перемог.